На огляді ручний ліхтарик, моделічка HEL-T93. Ось так він виглядає ближче. Є сонячна панелічка для підзарядочки акумулятора. Ну і від мережі 220 він заряджається. Ось такий тут діодик з рефлектором. Тут у нас великий ЦОП-діод. Ну, зразу пройдемось по режимчиках. Гумова кнопочка. Пластик доволі якісно зроблений, дуже зручний в руці. Так, глянемо, які є режими. Перший режим 100%. Це у нас цей діод світить доволі далеко, метрів 300-400 точно світить. Вимикається. 50%. Стробоскоп моргачка. Вмикається діод ЦОП на 100% режимі 50%. На режимі 50% на рибалці десь години 3 в нас просвітив. До речі, на першому режимі, ні, на другому режимі 50% на цьому діодіку на складі тестували годин 8, точно просвітив. Ну, в принципі, це непогано. Далі. Тут у нас ще є ось так він світить. Присутній червоне світло і червоний моргачка. Можна його так поставити. На складі ось так його ставили і світив він. Тут у нас гумова заглушечка. Панелька, звісно, присутня, але заряджати буде дуже довго. І то я не впевнений, що він його зарядить. Але, в принципі, підзаряджає як резервний варіант, якщо відсутня мережа. Тут ми бачимо, отвір закривається гумовою заглушечкою. Мікро USB, USB. Працює як Powerbank. Зараз зразу і протестуємо, чи реально він працює, чи якесь таке.
Гніздо ложне. Так. Включаємо мобілочку. Ну, в принципі, да, дійсно заряджає. Наскільки зарядить, це інше питання. Трошки пізніше зробимо в описі, але заряджає. В комплекті у нас ремінець, кому потрібно. Акум вбудований літій-іонний, десь біля 3000 мАч, реально. Тому що виробник то написав 20 тисяч мАч, але це не відповідає дійсності. Вага в нього, цього ліхтарика, 354 грама. Габарити десь 17,5. Тут у нас 8 десь. Ну, ось такий ліхтарик. Бюджетний, доволі зручний. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато оглядів різних ліхтарів.